На Дніпропетровщині змінився начальник обласної військової адміністрації. Починаючи від лютого дві тисячі двадцять другого року цю посаду обіймав Сергій Лисак. п'ятнадцятого жовтня було оприлюднено указ президента України Володимира Зеленського про звільнення Сергія Лисака з посади голови ОВА. Його призначили головою створеної указом президента Одеської міської військової адміністрації. Того ж дня президент призначив виконуючим обов'язки голови Дніпропетровської ОВА. У своєму останньому зверненні до мешканців Дніпропетровщини Сергій Лисак зазначив, що професійний шлях на Дніпропетровщині був сповнений викликів, перед якими ворог ставив щодня. Проте з командою вони не відступали від поставлених пріоритетів: допомога силам оборони, розвиток ветеранської політики, соціального, реабілітаційного та освітнього напрямків. А також подякував області та її мешканцям, зазначивши, що було честю працювати тут. Наразі тимчасово виконуючим обов'язки начальника Дніпропетровської ОВА було призначено Владислава Гайваненка. Раніше він обіймав посаду заступника голови ОВА. У зверненні до громади шістнадцятого жовтня Владислав Гайваненко повідомив, що продовжуватиме втілювати вже початі напрацювання і наголосив, що працюватиме з повною віддачею.